У далекому 2011 році низкою арабських країн прокотилася так звана арабська весна. Це ніщо інше, як бунт населення проти своїх власних клептократичних режимів. У низці країн ці бунти досягнули результату. Скажімо, у Єгипті тодішній президент Хосні Мубарак потрапив до в'язниці на 6 років, а багаторічний незмінний авторитарний лідер Лівії Муаммар Каддафі стратив своє життя. Зачепила ця хвиля і таку арабську республіку, як Сирія. Однак до 2015 року сирійський режим в особі Башара Асада з допомогою іранських проксі зумів утриматися. У 2015 році на допомогу прийшла Російська Федерація. І треба дійсно зазначити, що саме Російська Федерація допомогла втримати цей режим і відсунути позиції у першу чергу такого ісламського терористичного угруповання, як Ісламська держава Леванту і Іраку, так званий ІДІЛ. Чому ми про це говоримо? Тому що є дуже багато думок, що, мовляв, сирійська війна чимось схожа з українською. Насправді є тільки одна єдина схожість – це безпринципність Російської Федерації у нищенні цивільного населення і інфраструктури. Бо насправді за змістом це доволі різні війни, у першу чергу у бойовій компоненті. Саме в Сирії Росія застосувала найбільше авіаційних бомб класу ФАБ-250, ФАБ-500 і буквально до десятка ракетних пусків 3М14 «Калібр», які були здійснені з Каспійської флотилії, декілька з яких не досягнуло своїх цілей. Отже, у підсумку діючий режим Башара Асада тримається виключно на бомбардуванні російської авіації. І тут є декілька дуже серйозних відмінностей від нашої війни. Сирія дуже неоднорідна держава в етнічному сенсі. Є так званий етнос алевіти, який і представляє Башар Асад, є сирійські араби, є курди, які мріють про свою незалежність чи хоча б автономію, є туркомани, які контролюються турками. До речі, турки і далі там проводять воєнну операцію у боротьбі проти курдів, бо мають самі нерозв'язану курдську проблему. Це величезна частина сьогоднішньої турецької держави і ще щонайменше півтори десятка різних дрібних етносів. Суто у воєнній складові це дуже різні війни, бо противники Башара Асада і російських окупаційних військ в Сирії не мають повноцінного ні артилерійського, ні бронетанкового, а вже говорити про ППО взагалі не доводиться. Маю на увазі Озброєння. Єдиною, повторю друге, спільною рисою цих обох воєн є те, що Росія вже тоді показала свою безпринципність впритул до застосування хімічної зброї, а таке місто, як Алеппо, у принципі, зруйнували до нуля, зрівняли його із землею. Так, направду, режим тримається в Сирії виключно завдяки російському контингенту і виключно завдяки іранським проксі. Дещо подібна тактика в наведенні уже ракетних жахів по Україні однозначно сповідується і в нас. Однак за загальним тонажем боєприпасів, котрі висипалися на Україну і висипалися на Сирію, вони між собою не співмірні, хоча і там також застосовано дуже величезна номенклатура небезпечних бомб. У сухому підсумку дійсно несерйозного противника Росія змогла подолати, бо повстанці, курди і армія ІДІЛ – це несерйозний противник, озброєний виключно стрілецькою зброєю. Консолідовану українську націю, котра з кожним днем насичується все більше і більше і більше якісними озброєннями, з височезною мотивацією наших воїнів, з консолідованою підтримкою наших воїнів усієї нової політичної української нації, противник здолати не зможе. Це його передсмертні судоми, і вони обов'язково умогилять московський імперіалізм. Разом з тим вважаю, що це не буде швидко, це ще триватиме якийсь час, і нам треба зберігати здоровий глузд, терплячість, і в підсумку все буде Україна.